Доброго раночку в моєму черговому влозі. У нас із вами цікаві декілька днів, тому що один. Я сьогодні їду до косметолога, яку мені порекомендувала фотограф, з якою я познайомилася. Тому я сподіваюся, що трішечки додам об'єму, а то вони вже повернулися до своєї звичної форми. Друге, завтра ми з вами їдемо в Сан-Матео, сусіднє містечко, на Heels. Це для мене дуже класна новина, тому що в Сан-Франциско мені Heels не дуже сподобалось. Там хлопець викладав, але якось мені взагалі, знаєте, без душі воно було. А це викладає, викладає дівчинка, і це за рекомендацією, і тому я дуже-дуже-дуже зацікавлена в тому, щоб хоч і в сусідньому місті, але мені їхати десь двадцять-двадцять п'ять хвилин, але все одно поїхати на Heels. Плюс я йду туди разом із Машею фотографом, що теж дуже класно, такий girl time, за яким я дуже-дуже скучила. Я п'ю каву, замовила її з кафешки поруч, тому що в мене, виявляється, була тільки е, без кофеїну кава, а мені хоча б одну каву на день, але треба випити із кофеїном. Збираюся, збираюся на губи. Це також в сусідньому місті, але я дуже-дуже чекаю цього. Ціна в середньому на ін'єкційні різні процедури стартує від там трьохсот-чотирьохсот доларів. Ну, от губи десь чотириста з чимось обійдуться. Звісно, дорожче, ніж у нас в Україні, але мені головне, щоб було дуже якісно. І робота цього майстра мені дуже сподобалася, вона ліцензована тут, тому побачимо. Зробила догляд Olaplex, мені він дуже подобається, ви запитували е, мій відгук, я вже вдруге його замовляю, прям дуже-дуже. Я роблю, я спочатку наношу ось цей спрей, його тримаю певну кількість часу разом із ось цією емульсією, такою як маскою. І після того, як я потримаю десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин його на голові, я змиваю його шампунем Olaplex і кондиціонером Olaplex. Далі наношу ось цей термоспрей для того, щоб сушити волосся. І потім вже фінальним, завершуючим етапом я наношу... А де вона? А, ось вона. Я наношу ось цю олійку.
Подобається мені, особливо після фарбування, завжди проходжу прям таким курсом. А, так що у кого блондинисте волосся, в кого сухе волосся, то, будь ласка, користуйтесь. Так, прищик виліз. Завтра, після того, як ми з'їздимо на Хілс, потусимо із дівчатами, я поїду ввечері для того, щоб забирати в аеропорті людину, яку я дуже-дуже давно чекала. І ця людина буде зі мною в Сан-Франциско. Я сподіваюся, що надовго, але, <laughs> можливо, на пару місяців. Я в неймовірному очікуванні, тому що я мала досвід життя разом із тією людиною. І це було дуже круто, тому я сумую за цим і чекаю дуже сильно на цю людину. Я тебе для влогу знімаю.
Да.
Робочі моменти. Обговорюємо нову людину в команді, обговорюємо наступні запуски, обговорюємо заможну. Як тобі бути в ролі операційного директора, коханий?
Зайка, ми з тобою букети обговорювали щойно.
Ну і букети. Ми говорили про, про ціни букетів в е, супермаркетах американських і на американських сайтах. Ціна е, ось такого букету, якщо замовляти його онлайн, е, в районі вісімдесят доларів, а якщо такий само брати в продуктовому маркеті, то його ціна буде десь в районі, не знаю, восьми, десяти, п'ятнадцяти доларів. А в Україні так взагалі, мені здається, за сто доларів можна. Я он Вікі замовляла менше, ніж сто доларів за вісімдесят десь, за сімдесят. І такий великий красивий букет троянд. <laughs>
Якщо ти мені сказала, що там за шість тисяч можна скільки двісті одну троянду купити, там велетенський такий букетіще, то ну.
двісті одну. Да, всього за шість тисяч. Да. <laughs> Так. Справді, майже кожні дні в мене починаються із того, що першу половину дня після практик я допрацьовую те, що мені необхідно. Це зідзвони із командою, це монтажі відео, це створення контент-плану. І сьогодні, наприклад, перед тим, як виїжджати, наводити красу і марафет, я вже мала зідзвін стосовно наступних наших проєктів, вже домовилася на співпрацю із новим таргетологом. Я дуже задоволена тим, що ми виходимо з нею на новий рівень, тому що я вже відчуваю свою готовність до масштабу, і цей рік якраз таки для мене він повністю направлений на те, щоб ростити аудиторію і виходити на нові, нові, нові рівні.
Тому так виглядають мої ранки. Інколи практики йдуть перед ними, інколи спочатку йдуть робочі моменти, а потім вже я шліфую їх практиками і налаштовуюсь на день. Але сьогодні саме такий день, я монтую урок із заможної. Я вписалася в челендж для того, щоб кожного дня ділитися з вами користю і своїм життям. Тому ось так воно виглядає. О шостій вечора йду до своєї улюбленої йога-викладачки. Цього тижня якось я зі спортом трішечки менше <laughs> дружила, тому що я дуже сильно впала зі сходів. У мене там, зараз покажу, ось там знаходяться дуже круті сходи, і е, Ельфі вирвала на них, я не побачила, і коли я спускалася за доставкою, я дуже сильно впала і впала прямо на ем, копчик. І я наступні дні просто вирішила зробити, відпочити від йоги, від будь-якого спорту, тому що дуже мені було прям дискомфортно. Сьогодні я вже почуваюся класно, тому сьогодні йога, завтра хілс. І хочу ще в суботу і неділю сходити на тренування, тому що м- звичний мій темп зараз чотири-п'ять тренувань на тиждень. Це те, коли мені комфортно, коли мені кайфово, тому побачимо. Але якщо не вийде, то не вийде, не страшно. Я дуже спокійно до цього ставлюсь, мені важливо абсолютно все в своєму житті робити із задоволенням. Тому маємо, що маємо. Я не знаю, як вам, але е, мені здається, що дуже класний буде формат, якщо я зроблю розпаковку тих речей, які я купила саме на фотосесію. В мене через декілька тижнів чергова частина фотосесії, на яку я дуже-дуже сильно чекаю. От я знову роблю цю помилку, стою, знімаю вам відео на сходах, <laughs> відійду. Перша частинка прийшла. В такому луці я сьогодні їду до косметолога, звісно, зміню взуття, <laughs> тому що в шльопках я не поїду. І хотіла з вами поділитися просто парфумами, які я обожнюю останні три роки. Це Джо, Джо Малон, Джо Малон, Джо Малон, та пофіг. Просто обожнюю цей запах. У мене ці парфуми дуже символічні, тому що я їх вперше віднайшла по дорозі на шляху до Нью-Йорку. Я в аеропорті. Боже, що це за яку я пересадку? В аеропорті Франкфурту, коли я їхала вперше Не вперше в Нью-Йорк, але в Нью-Йорк вперше на свої власні кошти, виключно відпочити, не по роботі. І для мене це була дуже визначна поїздка, тому що це була та поїздка, коли я тільки-тільки вийшла на вільний дохід, що я можу подорожувати і можу просто організувати собі поїздку в місто своєї мрії, місто, яке я обожнюю. І для мене було дуже символічно все, що відбувалося там. І ці парфуми я знайшла в Duty Free, я пам'ятаю, що я їх нюхаю в travel size, і я така, о боже, та, це вони. І от до сих пір вже три роки підряд я ними користуюся, мені Влад їх регулярно дарує, поновлює мої запаси, тому що я просто фанат цього запаху. Дуже цікаво, ви знаєте, я загалом дуже постійна. Я обожнюю свою рутину, практики для стану, я роблю їх кожного дня. Я ходжу в ту ж саму студію йоги, я е, маю однакові, дуже однакові дні. Я в стосунках вже більше п'яти років. Ой, чому це я так сказала? Чотири з половиною роки, майже п'ять років. І парфуми до Jo Malone у мене були Lancôme La Vie est Belle, які я теж носила на собі, мабуть, років п'ять. <laughs> Тому ви по таким деталям можете зрозуміти мою постійність і чому, е, чому я так круто йду до результату. Тому що якщо в мене є ціль, якщо в мене є намір, я все зроблю для того, щоб туди дійти. Тому що я дуже постійна в своїх е, діях, в своїй стратегії, в роботі з клієнтами, в своєму регулярному навчанні. От і маємо таке життя. Заїхали в таке гарненьке містечко. Це Пасіфіка. Дуже мені подобається така м- життя на схилах з цими милими будиночками, прям наче в відчайдушні домогосподарки. Яка красива територія. Дуже звична ситуація для американських е, таких апартаментів, коли дуже велика територія, є все, є басейн, є деякі гольф-клуби, є е, тренувальні зали. Прям дуже зручно, як на мене, і красиво. Клас. Дуже мило тут. Я прям задумуюсь над тим, щоб тут пожити трошки. Шають.
Вот, я написала там по мелочь и номер телефона.
Я вже з губами. По-моєму, неймовірно красиво вийшло. Звісно, зараз вони отекші, буде після набряку менше, але все одно прям я дуже задоволена. І вперше робила носогубку. Моя улюблена частина кожного разу, як я йду від косметолога, це просто вечір після того, як роблю губи. Я почуваюся качечкою. Мені навіть посміхатися смішно. Дивіться на Ельфі. Вона така, що ти зробила з собою? Що ти з собою зробила? Ельфі, не переживай, воно завтра пройде. Доброго раночку. Танці на сьогодні відмінилися. Я, чесно кажучи, почуваюся трошки розбитою, чомусь у мене болить голова. Але я не можу нарадітися тому, що сьогодні, вже сьогодні ввечері, в ось цій кімнаті буде не пусто. Дуже чекаю, дуже круто. До речі, губи сьогодні ще напухлі. Нормально так, я така трошки качечка. Але загалом, загалом все добре. Каву. Каву. Я вже замовила сніданок із кафешки поруч і замовила каву з кофеїном. І сьогодні ми з вами ще поїдемо скуплятися в американський супермаркет Whole Foods. Я оце стою і подумаю над тим, що я, мабуть, сьогодні сходжу на йогу. Вчора мені косметолог заборонила через губи, і вона каже, що може бути сильніший набряк і краще не займатися спортом, не спричиняти тиску. А так як танці в мене відмінилися сьогодні, а я на них планувала йти, то, мабуть, я сходжу на йогу. Так. Цей тиждень у мене вибився із спорту, але головне, що всі живі і здорові, як то каже моя бабуся. Ось так це виглядає. Я сьогодні замовила нову каву спробувати. Вона називається Butterscotch. Butterscotch. Butterscotch Latte. Побачимо зараз.
М. Дуже смачно, але дуже солодко. Я взагалі каву п'ю без цукру і без, без е, молока. Але дуже смачно. Порції в С Ш А. Мені цього сендвіча вистачить на цілий день. Просто зацініть. Я знаю, кому він дістанеться. Сендвіч дуже жирний. Я його з'їла частинку, де була індичка, а решту з беконом. Я не люблю бекон. Віддам Ельфі. На бекончик кусай. Вже припаркувалась, ось там у мене йога-студія. Приїхала трішки раніше, але завжди намагаюся так приїжджати, щоб знайти своє ідеальне місце і комфортно розміститися в залі. Сьогодні записалася на Power йогу, вирішила по силовій одразу піти. Тут є дуже класна викладачка, яка робить прям такі жорсткі, круті заняття. Я кожного разу виходжу з йоги, така вся в поту. <laughs> Так що зараз йдемо на йогу, вона триватиме сорок п'ять хвилин, і далі поженемо в магазин. Погнали! Прийшла в магазин за продуктами. Прийшла за вином. М. Затарилася. Обійшлося все в сто тридцять п'ять доларів. Мені цієї їжі вистачить десь на тиждень. І зараз я повертаю, повертаю назад карт і хочу забігти ще в кав'ярню, купити собі каву і також додому в кавоварку. Виглядає мій холодильник. Ось так він виглядає. Тут індичка, яйця, йогурти, без глютену тортія, молоко вівсяне, комбуча, індюшатина, багато овочів, оливки, комбуча, вино, салати, без dairy free, без молочки сир, кукурудза, багато різних заморожених овочів, курочка, чікен нагетси. О! Все розвалюється. Речі губи у мене вже майже зійшли, і прям мені дуже подобається кінцевий результат. Я вчора думала, можливо, більше додати об'єму, але мені здається, не треба. Прям дуже-дуже круто. І носогубка, і губи. От ми офіційно прийшли в той вік з вами разом до мене, коли я вперше вколола собі носогубку, тому що в мене вже були такі заломи. Ой, ну але губи.
Дуже подобається. Готова для того, щоб виїжджати в аеропорт. Ще трішки рано, я думаю, я десь півгодинки, годинку ще почекаю. Але судячи із важливості людини, яку я зустрічаю, я думаю, ви можете побачити, як я підготувалась. Я фарбуюсь, блін, в аеропорт. <laughs> Я нанесла автозасмагу, ну це не через цю людину, просто <laughs> мені пора було наносити автозасмагу. І тепер я готова для того, щоб виїжджати. Просто вдягатися і погнали. Просто у мене, звісно, тут є вже друзі, і це дуже класно, я не почуваюся самотньою, але просто зустрічатися із тими людьми, з якими у тебе розділене ледь не все життя, це в рази-в рази приємніше. Прям дуже чекаю. Ну що, виїжджаю в аеропорт. Ось такий у мене лук. Подаруночки. Все з собою. Зараз сьома вечора. Їхати в аеропорт мені п'ятнадцять хвилин, тому я не поспішала сильно. Я така щаслива. Не буду ставити цю музику, хоч мені хочеться зараз співати від настрою, але, блін, Ютуб постійно її банить, тому no thanks. Маша! Привіт! Маша приїхала. Ми тепер будемо жити разом. Доброго раночку. Третій день. Ми вже, ну як ми, Маша вже розклалася. Ну як розклалася? Збираємося зараз проїхатися в сусіднє містечко погуляти. Там дуже красива набережна, тому що у нас сьогодні дощі. Так що прогулянка на кабріолеті у нас не вийде. Ну, я думаю, що все одно буде класно. Забираю вас із собою. Лишайтеся тут. Поїдемо гуляти. Я пам'ятаю, як ми просто їхали, і, е, і я собі в голові думала, що типу, ну це взагалі unreal тут жить, тому що ми, пам'ятаєш, ми зайшли в магазин і скупилися на триста доларів, що Кріс нам що казав, типа, типу, що ж, типу, ви що на триста доларів, що ви накупили там?
Ви що, офігели, да?
Ну, наскільки, наскільки може змінитися життя за пару років тільки.
Да.
I'll show you, but not yet. Come on, bud.
Їхали на Стінсон Біч. Їхали десь п'ятдесят хвилин, навіть вийшло на кабріку проїхатись. <laughs> Буквально п'ять хвилин, а потім знов похолодало.
П'ять хвилин щастя.
Так. Але дуже класно те, що реально ти заїжджаєш, ну от в Сан-Франциско зараз туман і дуже холодно, потім ти тільки від'їжджаєш від берега і вже сонечко, і потім ти знову заїжджаєш до океану і знов туман, але насправді зараз тут дуже класно і туману немає.
Угу.
Можна було далеко просто далі йти. Це незручно. Пісок. Але красиво. Красиво, да? Все красиво. сорок, сорок два чи вісім, тридцять чотири всього було. Дивіться.
Mm. Oh my God. Боже.
Виглядає смачно, да?
Угу. Угу.
У мене нарешті є напарник для того, щоб сходити в кіно на фільм жахів, бо я боюся сама їздити.
Я теж боюся.
Ми будемо кричати разом.
Кричати буду я, ти будеш робити вигляд, що мене не знаєш.
Може, я теж буду кричати. Приблизно виглядали мої дні. Дякую, що були сьогодні з нами. Не забувайте ставити лайк, підписатися і до нових зустрічей завтра.